Ситуацію, банки Росії перестали купувати іноземну валюту. Таке рішення там пояснили бажанням знизити ціни на фінансових ринках. В той же час продавати долари та євро в Р Ф не перестали. Заспокоїти росіян намагаються жартами, щоправда, не дуже смішними, бо прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що курс долара не позначиться на росіянах, тому що вони отримують зарплату в рублях. У Путіна теж все по плану, і такі антирекорди його влаштовують. Диктатор під час візиту до Казахстану сказав, що панікувати рано. Нібито в Росії та в інших країнах процеси складні, але вони під контролем. Ну і лише за місяць, тобто за тиждень, російська валюта обвалилася на шість відсотків, а от за місяць на п'ятнадцять відсотків. Британський економіст Тімоті Еш пише, що новозапроваджені санкції сильно ускладнюють торговельні операції ворога. Також, за його словами, вища інфляція призведе до того, що витрати на війну остаточно ляжуть на російське населення. Це може змусити Путіна двічі подумати над продовженням війни.